Дімон, а ти знаєш, короче, ти під колір мого, в тебе костюм під колір мого ящика.
Ну да.
Привіт, друзі!
Здорово.
Михалыч і Дімон на зв'язку. Пам'ятаєте Діму? Магазин Террафіш. Коротше, банда. Прошлий раз були з Орловом на рибалці, пішли, Діма, щось не сильно вийшло. Цей раз, коротше, із Дімою, Діма везучий, везучіший до риби. І я кажу, бачили, Діма похожий на мого рапаловського ящика. Тобто у нього колір костюма такий, як мого рапаловського ящика. Коротше, банда, ідемо зараз на річки, підемо шукати судаків, окунів і все остальне. Коротше, йдемо шукати рибу. Дивлюся, народ он ззаді, народ ззаді вже щось там воно, вже щось знайшли, щось ловили, видно, на днях, бо зараз з самого ранку всі збилися в кучу.
Знайшов.
Но поки ми не бачимо, щоб ловили. Йдемо, коротше, шукаємо. Все. Так, ну що, де наші тут балансірчики? Будемо зараз шукати судачка. Тут уже його, звісно, ганялись, бачили, яке набито. Нагупали, настукали, там толпа розбіглася. Ну нічого, якщо що, в камеру подивимося. Поки що потрібно балансіри достати. Друзі, дивіться, який ящик. Коротше, рапаловського ящика мені пацани зробили подгон. Я офігел. Це останнє мені віддали, але сказали, що якщо потрібно будуть, кому потрібно, пишіть, вони іще привезуть. Блін, я сюди скільки всього пихнув, все, що було в мене в трьох ящиках, я засунув його все в один. Так, зараз ми знайдемо, де наші балансири. О, це тут у цій коробочці в мене гюрзовські тройнички. Ви ж знаєте, я ж люблю тройнички міняти на флуоресцентні, гюрзин флуоресцентні, червоні є. Зараз там із капельками приїдуть нові, я вам потім покажу. Так, де тут? Це також у нас гюрзовські тройники. Бачили, які червоні, он, салатові, оранжеві. GURZA, блін, рулить. Так, а нам потрібно балансіри. Опс. Так, це в мене тут маленькі, а тут більше. Оба, друзі. Також прикольні рапаловські коробочки мені підігнали. Тут я у цю маленьку коробочку склав троєчки. Троєчки, коротше, ось навіть двоєчки. Бачили, маленький який. Оп, двойки, тройки. А у тій здорові тут в мене сімерки. А, тут і п'ятерочка ось є. Так, зараз подивимося, яку. Де мій синенький, синеньку хочу знайти. А ось двостороння коробка, поняли? Тут бачили, я сюди чисто здоровенних понакладав. Опа. Ось раз і два. Тобто Ох, блін, ох, оцей колір. Бачили який? Який побитий, покусаний. Ох, він працював. Рапаловські балансіри. Коротше, я в цьому році, я ж кажу, в цьому році ми чисто на рапалі сидимо. Ну, рапала це класика, знаєте. Та йо-моє, не чіпляйтеся. GURZA тройнички. Такі чіпучі. Так, зараз щось знайдемо. Зараз якось балансірчика знайдемо. І я вам покажу. Так, що я ще. Коротше, ну, в шоурум до пацанів на рапалу запросили мене, та трохи Михалича, блін, прикосили. Де ще ножика прикольно дали. О, друзі, ось ми вже прошлий раз різали ним сало. Банда, хто хоче собі на рибалку ножика, Marttiini називається, бачили? Це то лі шведський. А, Фінляндія, каже Діман, фіни. Фіни, Діма даже сказав, блін, фінський ніж просто бімбо клас. Я собі взяв от такий. О. Дивіться, який. Ава! Блін, острий. А чим мені сподобався, що бумагу, він так легесенько бумагу різав, блін, то сало буде різати взагалі на раз-два. Так, це все хорошо. Це все хорошо, но нам потрібно балансірчика знайти. Ось моя стара коробочка, <laughs> друзі, стара коробочка із рапали, із старими моїми балансірчиками. Тут за все життя поназбирав їх. Якого поставимо, а? Я поставив би... Ой, не падай. Щось без таких. Або такий, або такий. Вам який більше подобається? Салатовий чи такий? Давайте, мабуть, синенько, да? Розпочнемо з такої класики. І я взяв свою, друзі, пам'ятаєте, удочка моя судакова, ту, що я сміявся, що ми катушку тут ізолентою прикручили. Потім я віддав мастеру, мастер поставив мені французький катушкодержатель, так називаємо. Сен-Кройс, вудочка. Удочка класна, но коштує, друзі, як в останній раз. Шикарна удочка. І катушечка в мене тут американська Black Betty. Американська удочка і американська катушка Fishing 13. Ну, а тут флюрик 0,41 мм, це поводок такий. А там намотана, бачите, нитка. Я забув, як називається, ну якась також зимова нитка. Не пам'ятаю, маритан нібито. Ні, не маритан. Дайва нібито сальтіга. Да, вона пропитана. Це, коротше, Орлов мені рекомендував. Ну що, глибини тут нездорові. Тут десь 1,5 метра. Будемо зараз пробувати. Судаки, ловити судаків. Судаки і тудаки, казав Орлов. Давайте, клюйте.
Що там, Діма? Нема нічого? Поки тиша. Ну, будемо зараз тут походимо на річки. Ні, підемо в вершину десь до очеретів. Що там, Дімон, видно?
Карасики видно. Вон, бачишь это самое?
Карасик.
Сейчас запалка. Сейчас я скручу. Вот тут. Сейчас. В верхнем краю экрана.
А, це воно так боком камера в тебе якось стоїть.
Сейчас.
А?
Вот тут завет.
Зараз я в свою камеру подивлюсь. Ми, коротше, з Дімою, друзі, судаки, коротше, окуня не ловляться. <laughs> Ми бігаємо з камерами. Вроді би як карасика знайшли. Зараз подивимося.
Вот, смотри, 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 Виталий.
Карасики.
Вон, видишь? Вот он.
Ага.
Тудунц.
Бачу, да. О, зараз будемо їх ловити. Зараз прикормочки замішаю. А ну-ка. Коротше, зараз будемо ловити карасиків і коропів. Значить, беремо прикормочку Interkrill. Чорний криль. Бачите, принада чорний криль. Це коропова принада, та, що, друзі, у флет. Я вже вам казав, що вона саме краще підходить для зимової риболовлі. Ну, як на мене. Отсипемо її. Там в основному, коротше, друзі, тут в основному пелець. Бачили? 2-міліметровий пелець, то що треба. І туди додаємо молотої антарктичної креветки, криля, борошно криля. А? Я ж кажу, на зиму буде супер бімбоклас. Опа! О! Це все перемішуємо і замочуємо. Опа! Клас! Шикардос. Чорного кольору не буде для рибу. Коротше, йдемо тепер закормлюємо пару лунка. Чикс. Опа. Потрошку кидаємо. Зараз багато зимою кормити багато не потрібно його. Чик. О, ось 128 на карасика то, що треба. І десь ще одна в мене товща, мабуть.
Тут не тільки можуть бути карасики, тут і коропи можуть бути. О, 0,16. Першу 0,16 заряду. Так, друзі, на всіх моїх вудочках, ви знаєте, в мене жилочка Jaxon Eternum або Jaxon Satori Premium. І саморобні мармишечки такі, що і коропа держать, і карася тримають. Це ті, що ми весною по очеретах ловимо карася на кивочок. Тут гачок GURZA стоїть. Забув, як GURZA сода нібито. Опа! І звичайний зимовий лавсановий кивочок. Пробував я ставити кивочки ті, що ми літом ловимо по очеретах. Ви знаєте, незручний той кивок. Коли вітер його задуває, блін. Ну, коротше, не дуже. Я бачу, його там блогери рекламують той кивочок. Ну, він, друзі, для зимової рибалки не геть зручний, я ж кажу, його сильно задуває. Зимою сама краща наживка в нас це мотилики. Мотилики, так, мотилики мілкі, такі негарні. Зараз, мабуть, пучков'язом будемо їх насаджувати. Де мій пучков'яз? Опа. Отак це в нас вийшло. Бачили? Кінчика я закрив і запускай. Ух ти, є моє. Чуть не впав. Запускаємо по карасів, коропів, окунів і все остальне. Глибина 1,80 м. Зараз дві удочки поставимо. Я думаю, нам вистачить. Ох ти, вітер піднімається. Піднімається вітер. О, є. Є, є дно. Будемо з кибочком ловити. Бачили, видно, що на дні мормишечка. Ну, давайте, карасі, підходьте і клюйте. Підходьте на наших крилів і жріть мотилів.
Були замічені судаки. Поставив я троєчку отакого балансирчика. Там такі корчі, друзі, що це капець. Не знаю, вийде, не вийде ловити тут тих судаків. Бо корчі, я ж кажу, просто труба. Зняв я тройничка внизу. Глянем. О, вже чіпляється. Опа. Опа, хто там у нас? Ой, друзі, ти ви бачили? Окунь собака. То плотва собака у нас починала відлік. А це окунь собака. Ой, собака, ну випускати не будемо. Нехай його звірі з'їдять зимою. Хай буде на льоду. Звірі з'їдять. От блін, окунь собака. Так, ну заряджаємо знову. Поки я дивився, вона там уже жрала, я в камеру побачив. Опа. Так, хто там у нас знову, друзі? <laughs> Ай, йо-моє. Знову окушарик. Знову мілкий окушарик. Хуліган. Так. Кінчика закриваємо. Я вже казав, що на Дніпрі не обов'язково закривати. А в нас по ставках, якщо кінчик не закритий, хрен буде клювати. У нас риба хитра. Так, воно, дивлюся в камеру, і плотвичка проходить, і карасі тусують. Ну, щось не клювати не хоче. І так, опа! Бачили? Бачили покльовочку? <laughs> Ти, блін. Окуні, ну окуня ловить на мотиль, це, ну це останнє, що можна зробити. Достав я ще одну стару свою удочку з поплавочком. Поставив з поплавочком. Я раніше мені взагалі краще, ну, більш якось кайфовіше було з поплавочками ловити, як його викидає доверху, знаєте, як воно прикольно. Тільки бам, і він лежить зверху. Ти підсікаєш, а там коропидло таке. <clears throat> Або карась гарненький. <clears throat> Йо-моє, у мене тут жилочка також Саторі Джексоновська. То лі Саторі премію, то лі Етерну, он 0,2 мм. Ну, карасі, давайте, не бастуйте. Що ви, йо-моє, бастуєте? А ну клюйте, собаки, ви ж там є, бачили? Є, все, плавають. Ну, не хотять клювати. Опа! Опа, друзі, щось підсік.
О, щось є, жаль, не вспів покльовочку зняти. О, друзі, йо-моє, ну нарешті ми дочекалися. Ви подивіться, який карасевич. Ядрен батон, друзі, ви бачили? Ах, блін, який карасик. На наші саморобні мармишечки. <laughs> І на поплавочок. Дивіться, який красавчик. Клюнув, потягнув. Такий грам 300. Гарний. Ух, таких пару штучок і можна наїстися, а? Іди, друже. <coughs> З почином нас. Бомба. Так, запускаємо знову. Ядрен батон. Перша покльовочка. Перша поклівка. Перша. Ух. Блін, який же я радий. Це ж скільки раз ми їздили. А Тіма десь пішов. Десь пішов туди до лісу шукати. Шукати свого щастя. Пішов десь, каже, окунів буду ловити. Ну йди, Діма. Поки ми тут будемо. Блін, вітер піднявся. Лунки замерзають, капець. Просто капець. Так, де там мотилика? Закрить. Закрить кінчик у гачка. О. Ну що, з почином нас. З почином нас, так. Бульк. Так, треба прочистити луночку трошки. Між іншим, друзі, коли ловите на поплавочки, то сильно лунку не прочищайте, щоб її не засвічувати. Поняли? Бо як засвічується такий лід, ось де я сижу білий, то там темно ж під льодом. А коли ви засвічуєте, то риба уходить. Ну, тобто поступає туди багато світла, і вона сматується. Так, ну давай. Давай. Наступний. Так, чую, чую, що ви там кричите вже, що треба ж за першого збитого обов'язково. Да, друзі, обов'язково. За першого збитого. Будьмо! Коротше, друзі, не хотять карасі брати падлюки такі. <laughs> Одненького піймав, зато ж дивіться якого. <laughs> Гарний, йо-моє, гарний. Ладно. Ні судаки, бачили, судаків знайшли. Не хотять судаки брати ні на що. Карасі не хотять. Чи погода міняється, чи хто його знає. Ось зараз вітер такий роздувся, що капець. Замерзають лунки, друзі, блін. Але ж нам цей вітер по барабану. Тому що Класно, що є шикарна екіпіровка, друзі. Коли ось помінялась погода, почав дуть вітер, пішов мороз. Блін, екіпіровочка від компанії BAFT спасає і виручає. У мене і термобілизна зараз на мені BAFT одіта. Потім я одів жилеточку BAFT, наверх фліска і костюмчик. І відчуваєш себе, ну, вполне супер бімбо клас. Так що, друзі, ви ж знаєте, все, що ви бачили в моєму відео, прикормки, там жилочки, екіпіровочка. А, ще ж шапка також BAFT, друзі. А і, між прочим, о, давай, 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 давай. Ви бачили кінець кіна, воно там ще щось клювати хоче. Ну, давай, давай. Ну, давай. Зараз ще й піймаємо карася якогось. То ж так завжди, сидиш, воно не клює. <laughs> Починаєш закінчувати рибалочку, починає клювати. Між іншим, друзі, що я хотів вам показати? Я хочу вам показати чоботи. Зараз покажу вам. У кого мерзнуть ноги, друзі. Опа. От у мене дуже сильно мерзнуть ноги. І я собі шукав, навіть дивився колись сапоги дивився за 1500 доларів. Ну, друзі, знайшов ось сапоги, зараз покажу вам, в яких реально не мерзнуть ноги. Я їх провірив у мінус 15. Дивіться, називаються вони, бачили? Polyver Шведен. Polyver. От такі сапоги, друзі, і нога без підігріва, мінус 15, хоч би хрен, дійсно, не мерзнуть ноги. І тут нічого не виймається, ніякий сапожок з нього не виймається, тільки стілька виймається. І нога в них не потіє. Я не знаю, що за прикол у них, але нога не потіє і не мерзне. Представляєте собі? Я в їх їхав у машині, це ж в машині жарко. Вийшов з машини, мінус 10, мінус 15. Блін, ноги не мерзнуть. Коротше, сапоги Polyver просто бомба. Це нібито шведські сапоги. Усім рекомендую. Вони не дешеві, друзі, але вони того варті. Вони коштували, ті, що в мене коштували 9 тисяч гривень, зараз нібито скидка на них 7 тисяч. Хто допомагає армії, от зверніть увагу на ці полівери. Блін, пацани в тому році той зимою воювали, одвоювали, теж рекомендували, хвалили сильно ці сапоги. Чого ж я їх взяв? Мені їх Орлов порекомендував, каже, попроси, хай дадуть тобі, покатай, розкажеш за сапоги. Сапоги просто шикарніші. Так що, друзі, усім рекомендую. Ну що, а я на сьогодні з вами, коротше, прощаюсь.
Мабуть, наступного разу поїдемо уже на Дніпро. На Дніпрі легше рибу ловити, вона там падлюка сама ловиться, вона там голодна. А це що? <laughs> Це платник, тут риба припухша, бачили, не хоче, ну ніяк не хоче клювати. Все, банда, все, що ви бачили в моєму відео, все шукайте за посиланнями внизу, в описі до цього ролика. Всім бажаю мирного неба над головою, в кого є можливість, виїжджайте на рибалочки. Ну і трофеї всім. З вами був Михалыч, канал Club Rybakov. Всім пока-пока.